Добрий ранок, мабуть, все ще ранок, а в нас вже другий урок наступає. Добре, починаємо наш другий урок. Але на запис він буде набагато більш коротким, тому що у вас попереду самостійна робота, але ми ще одну задачу намагаємось розв'язати. Ну, я так запланувала, що ми одну, я хочу вам багато часу дати на самостійну роботу, але для деяких вас, з вас там буде зайвий час, тому що ви, сподіваюсь, розібрались дуже класно з цими задачами, а для деяких з вас він буде все одно його не вистачить, ну, тому що ви не розібралися. Ну, тут що поробиш, така самостійна робота дивна буде у нас зараз. А ми розв'язуємо задачі, в тому числі використовуємо газові закони, не обов'язково ІЗО, вони можуть бути і Менделєєв, Клапейрон безпосередньо, але задач у нас побільшилась, тому що зараз я не буду нічого нового більше розповідати, я все вже розповіла, і ми рухаємося вперед. У вас вже записано дванадцяте лютого, ну, хто був на першому уроці, і у вас вже записана класна робота, більш того, у вас вже розв'язані дві задачі. І ми е, переходимо до третьої нашої задачі. Сподіваюся, що я прикрила, приховала ненужні сайт, слайди. Так, давай, дивіться, ось така задача, вона дуже класна, тому що, та взагалі всі задачі класні, бачите, я про кожну можу так розповідати. Але е, ця задача, ну, не сама ця, а майже така, у вас буде, коли ми будемо займатися повторенням. І розумієте, я вам все время говорю про Архімедову силу, я так спойлери давала, давала. І говорю, що потім ви цю ошибку будете робити, але це не було руководство до дії, але все одно хтось буде виконувати це руководство. Також і тут у вас буде щось на кшталт такого в повторенні, а потім, коли ви будете здавати задачу, ви будете розуміти, що у вас там помилка, і потім будете вспоминати ось ці мої слова, тому що ми таку задачу розв'язували, але ви, на жаль, забули, як ми це робили. Ну, що поробиш? Такова ваша пам'ять, але я вам завжди намагаюсь казати, що все, що ми робимо, краще заганять в довгосрочну пам'ять, тому що в цьому випадку до кінця одинадцятого класу у вас все буде під рукою, тобто не, не просто свалка на чердаке, а у вас на чердаке такі по поличкам все розкладено, такий порядок там, і тоді ви можете цим користуватися. І це дуже класно, тому що якщо ви це робите, наприклад, на фізиці, то це воно буде розповсюджуватися і на все інше Але, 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 ну добре. Задача така. У скільки разів зміниться підіймальна сила повітряної кулі, якщо гелій, що її наповнює, замінити воднем? Ну, це не роблять зазвичай, тому що водень він небезпечний, але для задачі це ми зробимо. І е, нам люб'язно пропонують, вагою оболонки кулі можна знехтувати. Зрозуміло, що якщо е, їй би не можна було знехтувати, то трохи е, змінилася би відповідь, і ми би враховували, що силу тяжіння, яка буде цю кулю тягнути до землі. Ну, тому що оболонка була б дуже важка. А так у нас оболонка легка, і тому у нас тільки гази будуть в цьому брати участь. Ну, давайте будемо пробувати. Хоча тут нам, крім того, що є водень і гелій, нічого не казали. Значить, які дані ми з водня і з гелія візьмемо? Ну, якісь візьмемо.
Ну,
Якщо ти щось сказала, то я...
Массу.
Молярна маса.
Молярну масу.
Молекулы.
Ну, масу молекули це складно нам взяти, а от молярну масу...
Ну, это это я имел в виду. МР.
Молярну масу нам простіше. Это относительно молекулярна масса. Бачиш?
Да всё, отстань.
Ти вот... Так, що отстаньте. Ти що, що не скажеш, то у тебя все мимо. Это погано, тому що ти не орієнтуєшся. Ну, я розумію, що ти хімію не дуже полюбляєш. Ну, що поробиш? Давай будемо потроху полюбляти хімію. Так, а от тепер бажано, щоб ви мені підказали формулу гелія і формулу водорода. Тому що від цього залежить молярна маса.
Ну, гелий — это просто гелий. Один.
Добре.
А водород — это О два.
Ну, К H два. Я все-таки.
А, ну да.
Я розумію, що двойку мав на увазі, але літера інша. Ось, а, тобто у нас два гази, але гелій у нас інертний газ, тому молекула складається з одного атома, а водород у нас звичайний газ, тому молекула складається із двох атомів. І це ви маєте знати. Тобто це вам ніхто не буде підказувати. Це розуміється, що там ви розумієте, що кисень, водень, хто там у нас ще азот і таке інше, хлор, вони звичайні гази. І тому вони мають подвійні молекули, тобто молекулу з двома атомами. Добре. І так, для гелія скільки у нас?
Четыре умножить на десять минус третий.
Добре. Кілограм моль. І для водня
Два умножить на десять минус третий.
два. Ну, то есть, якщо ми б так брали, ну, таке враження, що в два рази, і що ми тут будемо з вами робити, так? Є така надія, що так воно буде.
Але нема.
Ну, вже нема.
Ні. Але ні, тому що да, навіщо тоді задача? Ну, взагалі ні про що. Якщо просто в два рази, то що ж там буде в нас? Так, ну добре, давайте будемо розбиратися. Ну, по-перше, я все ж таки зроблю рисунок такий. Якщо у нас є повітряна куля якась, ми її наповнюємо цим газом. Ось така веревочка нехай буде. Ось, тут якийсь газ у нас. Я не знаю, якийсь, ну у нього є якась молярна маса, М І Т. І зрозуміло, що у нас оболонка невагома, якби вона була вагома, була б сила тяжіння, яка у нас тягне донизу. І снаружи в нас ще є, як ми розуміємо, якийсь газ. І, мабуть, він нам теж буде корисним, і нам потрібна буде ще одна молярна маса. А хто в нас там буде? Снаружи?
Воздух.
Н два О два.
Пові... По... Ну, давай повітря просто. А повітря, якщо ви вже пам'ятаєте, що ми з вами робили, то це, мабуть, нуль нуль двадцять дев'ять, але сьогодні, мабуть, ви будете робити домашню роботу, і там у вас така сносочка є, що для всіх е, задач ви будете використовувати саме таке значення молярної маси для повітря. Добре, тобто у нас ще є отут повітря з такою молярною масою. І тоді, що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас є ось це повітря, з боку якого на цю кулю буде діяти яка сила? Ну, мабуть, на тіло погружене Архімедова.
Архимед.
Так, у нас буде Архімедова сила, яка направлена до гори. Це буде F Архімедова. Ну, нехай і Т, тому що у нас буде там гелій, буде у нас водень, неважливо. А ось це, що вона знаходиться внутрі, воно не, воно буде мати якусь вагу і воно буде тягнути донизу. Ну, це буде сила тяжіння цієї. Давайте М і Т Ж. Якби була ще маса оболонки, то ми додали б масу оболонки, вона теж тягнула б донизу. І е, в, в самому критичному варіанті у нас сила Архімеда, вона дорівнювала би сумі цих сил тяжінь. І тоді у нас кулька була б в рівновагі. Але якщо у нас трохи сила Архімеда більше, то кулька буде підійматися до тих пор, поки повітря не стане більш розрядженим і, соответственно, Архімедова сила зменшиться. А та, але там ще температура зменшується, і тому ось здесь внутрі цієї кульки ну, газ може стискатися, тому об'єм буде зменшуватися, теж Архімедова сила буде зменшуватися. Там багато процесів. Тобто, якщо це все влаштовувати, то не дуже проста задача. Тому ми зараз будемо з вами е, намагатися якісь умови виставляти, тому що якщо ми будемо враховувати все, ми не розв'яжемо цю задачу. Ну, по-перше, ми повинні точно розуміти, що у нас є підіймальна сила. Давайте я буду так от писати. Підіймальна сила, мені проще написати, ніж вбивати зараз. Ми її напишемо в загальному вигляді, вона дорівнює різниці, як ви вже розумієте, Архімедова сила, ну, нехай і те, хоча чому вона і те у нас буде, у нас там буде везде повітря і везде однаковий об'єм. Ні, вона буде не, не і те, вона буде просто так. Буде просто сила Архімеда і буде мінус, а от здесь М І Т Ж. Тому що якщо ми будемо підіймальну силу робити для гелія, це буде одна маса, якщо будемо для водня, це буде інша маса. Ну, как би ми тут все більш-менш розуміємо і силу Архімеда можемо розписати. Ну, давайте. Сила Архімеда. Пам'ятаєте формулу?
Сила Архимеда.
Так.
Роже H.
Рожа, це, мабуть, по найменуванню Паскаль буде.
Да. Роже В.
Рожеве – це краще. І так, це буде ро повітря умножить на прискорення вільного падіння і на об'єм цієї кульки, ну, він, мабуть, буде однаковий. Подивимось, мабуть, нам потім треба буде щось додати сюди, але поки що ми так залишаємо. Нам би... А, хоча давайте я масу відразу, тому що ми зараз маси будемо везде робити. Якщо я поєдную ро і В, розуміємо, що це буде маса повітря і на Ж. А у нас Архімедова сила була, вона дорівнювалась вагі, вазі витісненого, витісненої речовини. Тобто у нас і буде вага витісненого повітря в цьому об'ємі з цієї кульки. Добре. А далі ми запишемо з вами рівняння Менделєєва-Клапейрона. Давайте я сюди його напишу. Ну тут, хоча у нас маса воздуха как би фіксована, але все одно нам потрібно з різними газами працювати, і ми не можемо Клапейрона використовувати, нам саме маси нужні. Тому пишемо рівняння Менделєєва-Клапейрона.
Сподіваюсь, що Клапейрона ви научились писати. От, і рівняння Менделєєва-Клапейрона в загальному вигляді, ну, ми сьогодні багато разів вже його вспоминали, це П В дорівнює М на мю Р Т. Поки що без індексу, зараз ми будемо дивитися, де у нас індекси. Тобто ми можемо з вами вважати, ну, R, зрозуміло, константа, ми можемо вважати, що ми будемо фіксувати тиск, тому що якщо тиск буде змінюватися, то буде просто стискатися ця кулька, тому ми будемо вважати, що у нас тиск снаружи і знутрі однаковий, кулька має форму. Об'єм, ну давайте ми спробуємо розглядати таку ситуацію, поки що у нас нікуди не рухається далеко, там і температура не буде змінюватися, саме тому ми нічого не зможемо іначе зробити. Тобто ми зафіксуємо три параметри: тиск, об'єм і температуру для того, щоб ми могли щось порівнювати. Тому я буду в даному випадку вважати, що в мене буде змінюватися в цій формулі тільки маса і молярна маса, а всі інші параметри у нас будуть однакові. І, як ви розумієте, у нас во всіх формулах везде будуть маси. Тобто нам потрібно ці маси виразити через ось ці параметри, а молярні маси всіх речовин ми знаємо. А якщо всі інші у нас будуть однакові, то ми можемо потім порівнювати. Якщо ми не, не будемо вважати, що у нас в даному випадку П В Т константа, то ми не можемо нічого робити. Тобто у нас стаціонарний варіант, нікуди нічого не рухається, не змінюється температура, не змінюється тиск. І тому не змінюється об'єм. Иначе що ж ми порівняємо? Тому з цієї формули нам потрібно знайти масу. Підкажуйте мені, М І Т, чому буде дорівнювати?
П В делить на Р Т и умножить на молярное.
Очень класно разбил, молодець, все правильно. Тому що П В Р Т в нашому випадку це константи, і ми, коли запишемо з вами формулу підіймальної сили, ми розуміємо, що П В Р Т ми зможемо винести за дужки, а потім скоротити. Тобто, якщо ми це з вами зробимо, давайте ми відразу будемо записувати підіймальну силу. Так, тепер мені важливо, ну, тепер іта я буду писати, тут как ни крути. Архімедова сила – це у нас маса повітря, значить, П, В, Р, Т, маса повітря, повітря – це просто молярна маса мю, ми її так позначили. А, і прискорення вільного падіння. Добре. Мінус маса любого газу будь-якого. Це буде в нас П В Р Т, мю цього газу, ну і прискорення вільного падіння. Як ми розуміємо, коли ми будемо знаходити відношення двох підіймальних сил, у нас П В Р Т Ж ми виносимо за дужки. І воно буде і в чисельнику, і в знаменнику. І ми його скорочуємо. Тобто у нас відношення буде залежати тільки від різниці ось цих молярних мас. Тому я можу, ну, зрозуміло, що з водородом це буде краще, тому я буду водород догори підіймати. У нас буде підіймальна сила водню до підіймальної сили гелію. І дивимось, тут у нас буде молярна маса повітря мінус молярна маса водню. Тут у нас буде молярна маса повітря мінус молярна маса гелію. І далі ми можемо з вами підставляти, але дивіться, що я хочу зробити. Я замість нуль двадцять дев'ять, нуль нуль двадцять дев'ять запишу двадцять дев'ять, і тоді в мене буде множник десять в мінус три кілограм на моль, я зможу його винести. Тоді в мене здесь буде двадцять дев'ять, це було двійки, чому воно так убрав? двадцять дев'ять мінус два мы умножаем на десять в минус три килограмма на моль. А здесь у нас буде двадцать девять минус четыре на десять в минус три килограмма на моль. Ну і можете приблизно порахувати. Зрозуміло, що все це скоротилось, тобто двадцять сім ділимо на двадцять п'ять. Чому я приблизно? Зараз не, не націло ділиться.
одна целая восемь сотых.
А, да. Зараз я чомусь я написала приблизно, а потім подумала, що воно ділиться достаточно точно. Чому приблизно, не знаю. Зараз один нуль вісім. І зрозуміло, що ми бачимо, що підіймальна сила у нас буде збільшуватися в одну цілу вісім десятих рази. Ну, я не буду так багато писати, я напишу, що у водорода просто більше, у водня більше. Але, бачите, в два рази відрізняються молярні маси, а всього лиш чуть-чуть змінюється підіймальна сила. І тому, коли зробили заміну водорода на гелій, підіймальна сила зменшилась, але трохи зменшилася. Але гелій інертний газ, він дуже безпечний в порівнянні з водородом, який часто загорався, і аеростати, які були заповнені водородом, воднем, вони просто взривались, це було дуже погано. А підіймальна сила не дуже змінюється в один нуль вісім. Я не знаю, як. Короче, я отак от напишу.
Здається, рази.
Ну, добре, я буду тобі довіряти, тому що ти розумієш. Дякую. Все. На цьому ми е, завершуємо цю задачу і запис уроку сьогодні ми на цьому завершуємо, а далі я оставшийся час вам додам до самостійної роботи. Давайте ми завершуємо запис. І час, який залишився, ми пишемо самостійну роботу. Ну, а хто пише не зараз з нами, він буде писати вже ввечері, трохи пізніше, у них буде окреме завдання.